Так, працює. Слава Україні, бажаю здоров'я. Будемо помаленьку вертатися, як я казав. Почнемо з такого стрімчика, який буде транспортований на YouTube. Я просто не знаю, наскільки ця ігра буде іграбельною. Так, лобі нема. Окей, host a game. Це різні карти, типу. Окей, public, default. Сумніваюся, що, звичайно, що до мене хтось зайде. Так, bullet, hit shrapnel, one hit monsters. Пістолет. Якщо я соло буду, то напевно heal візьму собі. В загальному дуже хороші відгуки були про цю гру. Але щось. А, здорово, Тараса. Я заходив, до речі, Fishing Planet, Дніпра немає. Е, можливо, ти вспієш приїхати, але якщо ти не будеш хавати, що щось зграємо разом. Але я, походу, поки що стартану сам, щоб подивитися, що то за гра. О, най тобі. Ну це типу на чотирьох. А, я поняв, ну то забий тоді. Другий раз. Так, що це означає Reflect? Ай, бляха, це так береться. А-ха-ха-ха! Це так багато. Швидкість пересування взяв. Поняв. Ну, типу, та я все розумію, типу, то таке, то другий день можна пограти. Так, speed, area size. А, двоєчок тоді. Summon debuff players. Купідончик. Ууу, це, оце мені подобається, це я хочу. Йопти наліво, йопти наліво.
Е, типу, чи я в Діскорді сиджу? Якщо, ну, типу, якщо хочеш, я в Discord зайду, я просто не заходив, бо там, ну, типу, я сам був. Сам H P, Critical Chance. Так, що тут є, що тут є? Heal, Bullets, Inflict Poison. Я хочу таке. Та, зараз зайду, зараз, зараз тоді чекай, зайду. Так, Discord. Та, Тарасе, здоров, здоров. Чути мене?
Єп!
О. То ти сьогодні кажеш, що їдеш до цієї, до бабці?
Привіт! Їду до бабки. Від бабки і до бабки.
Ну що запиш, ну то так, так вже має бути, ну що. Другий раз.
Та, нікуди від того не дінешся.
А, бляха, бляха, мене зажали там в кутку і зжерли.
Що тебе піздять?
Так, розвалили мене.
А я просто за рулем, і мені зручніше цей. Мені зручніше так, ніж писати.
Ну, та роз, я розумію. В принципі, я дивлюсь, що ця гра має бути досить цікавою. Типу, тут є різні класи. Так що має бути непогано. Але тут, типу, така арена. Типу, тут не є велика карта, а чисто такий формат, типу, арени. Так, будем.
Та треба пробувати, що я так скажу. Треба пробувати.
Та, шкода дуже, до речі, що не вийшло з цього. Дніпро. Fishing Planet.
А, нема таке, да?
Ні, ні, я заходив тільки що, що нема. Цікаво, коли вони додадуть.
А коли цей? Мені теж цікаво. І бо я щось взагалі пропустив той момент, якщо чесно. Я навіть не чув, що воно має бути, щось таке.
М, то в загальному, типу, в оновлення гри. Ти коли там, типу, клацаєш то Fishing Planet, там, типу, є вкладка ігри. Там пише оновлення.
Ні, не, то я то понятно. То понятно, я знаю, де воно є. Я просто, ну, типу, я за тим так не слідкую. А так як я не граю, то я взагалі не бачу, що там пишеться.
М.
Премку, бля, і знов не граю.
Ну, блін. Має бути круте оновлення. Ну, типу, я вже хотів сьогодні, типу, пострімити Fishing Planet замість цієї гри.
Ага.
І піти на Дніпро попробувати половити. Бо, ну, бляха.
Бля, ну піздець цікаво.
Це... Ну, от іменно, мені теж дуже цікаво.
Там, по ідеї, що, мали би якісь соми ловитися кінські, ні?
Типу, українська риба, там якась, типу, ще риба, яка є, типу, в річці Дніпро.
Такі би
Ай! Ай! Собаки! Зжерли мене знов.
тулі. Ага.
Знов той самий момент мене зжерли.
Так, а менше тіра немає. Це сам, на самому легкому я граю? Серйозно? Ші! І там мене так карають.
І...
Так, що тут є, релік?
Слабенький. Ой, блядь, так виспався на масажі, піздець.
Тут халявщик. Ще масаж у нього, дивись.
Та, блядь, чо халявщик? А не халявщик, я ж не просто ходжу, блядь, побалдіти. Можу, бо хребет болить, собака.
Не, то ясно.
Так.
Деколи поясниця теж так вбиває.
От мене сьогодні, блядь, якраз поясниця їбала, коли я їхав.
Е... Так, а мене дамаже мої блискавка? Ні, не дамаже.
Я нарачкувався на роботі. У нас, типа, ремонт в офісі зробили, а тепер треба весь офіс, бля, відпідарасити, поки цей, щоб заїхати туди. І чисто теоретично я зможу навіть на роботі грати.
У-ху-ху-ху. Чисто теоретично.
Але мені треба інтернет, в мене немає інтернету поки в офісі. Тому я сижу в офісі фірми, на якій я колись працював.
Mm.
Вони трошки в іншому складі, недалеко. Поки там, бо там інтернет є. Тому що в мене фармінг на постійно е- і так далі. Мені треба інтернет.
Йо-моє.
Вот. Але мені залиють інтернет, зроблять, е- тому, типа, я зможу вже там, де я на постійно.
Та вже побачимо, що ти будеш планувати, як ти ще не знаєш, що там буде далі, да?
Я... Ну, по роботі в мене, типа, зараз зима, зараз так не густо взагалі.
Ай.
Ну, чисто теоретично в мене сьогодні я одне замовлення хіба було. За цілий день. А решта би я їбався.
Ну, побачимо. Типу, я. Та я за. Я взагалі би, типу, про, ну, проходження ще, знаєш, поіграв.
Ну-ну.
Треба буде на цьому. На різдвяному розпродажі тобі взяти Seven Days to Die. Хе-хе. І попробувати, як то живеться, коли тобі закидають всім.
Візьму, візьму, чого ні. Треба собі щось брати. Я ж кажу, якщо я планую тим зайнятися, то треба собі е, пакет ігор поповнювати потрохи.
Ти на цьому, в epic. Не забувай безкоштовні ігри забирати.
Я стараюся забирати е, кожен тиждень.
Так, що тут є? Окей, cast cooldown. Бляха, от кожен раз я тут десь від'їжджаю на тому моменті.
Ну, я не знаю, на якому моменті, тому що я так, коли з тобою говорю, мені трансляцію відрубає.
Ні, та я розумію, я розумію, тому що я бачу, що тут тільки один хтось є. А ти зі мною говориш так, то то точно не ти.
Ну, це чисто теоретично може і я. А ну зараз я попробую.
Ні, то то не те, не ти, бо тут було два, коли ти, типу, на, на стрімі писав.
Ні, то я попробую просто включити і чи воно буде грати.
Так, окей.
Ано. Я включив трансляцію і просто виключив звук. Типу, так що все є, все має функціонувати.
Не знаю, мені не показує поки що. Але якщо ти включаєш звук, то типу повністю, то мені не рахує, що ти дивишся.
А, тобто без звуку, навіть якщо я дивлюся відео, воно не рахує?
Типу, воно рахує, тільки коли, типу, звук на мінімалці, або коли ти дивишся на компі і в тебе просто в, ну, в вкладці виключений звук. Типу, не в самому плеєрі, а вкладка іменно без звуку. Тільки тоді воно рахує.
От собака пес, блядь, ніхуя собі.
Ну та-та, то так є.
Технологія. То я зараз, блядь, на мінімалку там включу, воно, типу, не так голосно.
Та, то можна переживати. Я то, типу, на ютубчик закину. Типу, як хоча б, щоб якесь відео вже появилося, а то, ну, до того, як я, типу, обновився по факту трішки, то я ж взагалі на YouTube нічого не викидав.
Щоб воно тобі рахувало щось, чуєш ти?
Ну, в мене, типу, дуже багато вже відписалося від каналу на Ютубі, ну, тому що нічого не виходило по факту.
До речі, я так собі теж думав, то що, типу, якщо записувати там, якщо стрімити, то треба паралельно ютубчик, напевно, вести.
Ну, то не обов'язково. Не обов'язково. Ти можеш шорти робити, типу, з нарізок того, що ти грав.
А, да. Ну, типу, обов'язково, не обов'язково, але воно пов'язане.
Ну, типу, та, типу, там аудиторія з Ютуба час від часу переходить, типу, на Twitch.
Ну, типу, е-
Але, ну, типу, вообще, типу, якщо ти хочеш і туди, і туди, ну, типу, то тобі треба де просто рестрім собі завести аккаунт.
то можна паралельно розвивати.
І стрімити зразу і на YouTube, і на Twitch.
Ага.
От і все, типу. Та бляха, де.
До речі, слухаю, затримка звуку в трансляції десь, може, секунди три.
Е, там стоїть мінімальна затримка, і я нічого не можу зробити, щоб її зменшити.
А то, типу, похер, я ж кажу, я включив на мінімалку, чисто, щоб тобі щось рахувало.
Ух, як гарно я їх тепер караю-то. Йо-моє. Ми з тобою давно взагалі не грали якихось ігор.
А? Така мразіна на, на вулиці.
Мені ще, мені ще цікаво, типу, попробувати на твоєму ноуті о бе есочку, типу, запустити. Чи в тебе трансляція буде нормальна. Ну, я думаю, якісь там потужні ігри не, не потягне. В тебе є шістнадцять п'ятдесят відюха є в ноуті, так?
Так, так.
В принципі, та, та можна попробувати, може і потягне. Попробувати треба буде.
Вроді так, я не пам'ятаю, треба подивитися. <clears throat> Треба подивитися, точно не скажу.
Будемо бачити, коротше, коли в тебе з'являться наушники з мікро. Треба буде попробувати. Бо зараз, ну, типу, в тебе на ноуті мікрофон стоїть такий, що там, ну, нічого тебе не зрозуміти в основному.
Так, ну клас.
Бо навіть коли ми, типу, на цьому спілкувалися. Е, типу, коли я грав Fishing Planet, то те дуже погано чути.
Ну, ну. Я шарю, що, типу, блядь, сраки то є. Е, я дивився ті навушники, які ти мені скидав. Типу, що ті, що ті непогані. Я...
Ну, вони не то, що не погані, вони середні.
Ну, блядь. Не то, що непогані, я не, не шарю в тому. Е, але візуально мені більше сподобалися ті, що з коротеньким мікрофоном.
Ну там чутливість мікрофона, я не знаю, треба подивитися. Ну там, в принципі, писало, що хороший мікрофон. Е, треба дивитись просто на чутливість мікрофону. Бо тому що деякі. Ну, типу, в мене не є найкращий мікрофон. Типу, я купляв ті. Ай-яй-яй, бляха, не заговорився. Наушники ще до війни. І вони коштували, ну, дешево, там п'ятсот гривень я ще за них заплатив. Так що у них не найкращий мікрофон.
То якісь з цих двох в тебе є?
Ні, ні, так не випускають же, бо я кажу, до війни їх брав.
Ага.
Собака, як вас багато то.
А по яких критеріях ти мені скидав наушники на пробу?
Ну, щоб був, типу, звук сім і один. То раз, щоб ти, типу, чув е, все в іграх. Ну, типу, бо якщо ти граєш такі, типу, ігри, як, якісь, де треба, типу, чути, коли хтось на тебе біжить, то треба обов'язково сім і один звук, щоб був.
Ага. Шарю.
А, так, так, так. Блин, мені часто насправді не підходить. А плюс чутливість мікрофона. Щоб тебе було чути. Щоб, ну, бо в деяких дуже поганий мікрофон. Навіть якщо ти там викрутиш на двісті відсотків, ніхіра не чути. Тому я шукав, типу.
Короче, я поняв, ти брав щось таке, щоб було плюс-мінус ок.
Та, ну, типу. Потім, якщо ти там прям виростеш якогось супергігантського стрімера, якщо все буде ок, то тобі прийдеться просто мікро купити нормальний.
Ну, бля, там вже буде трошки рівень не той, і я думаю, і каса не та.
Ну, мінімальний мікрофон такий, що вже рахується плюс-мінус, ну, типу, хорошим, ну, раніше коштував тисяча сімсот гривень.
Якщо. Професійно.
Типу, а проф... Ні, професійний мікрофон коштує десь в районі сорок тисяч гривень.
Так, ти, той, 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 що ти мені сказав, тисяча сімсот гривень коштує.
Ну, то, то просто, ну, мікрофон з кращих. Це не є професійний мікрофон. Що,
Ні, ну ти просто кажеш, що типу з нормальних, з плюс-мінус нормальних тисяча сімсот гривень. То тисяча сімсот гривень, значить, ти дорожче.
тисяча сімсот гривень то просто коштує. Е... Там той, який має хорошу чутливість, він має шумоподавлення.
Типу, і він, е, типу, сприймає звук зі всіх сторін. Типу, бо мікрофони є направлені, типу, які сприймають чисто з одної сторони, такі як у мене.
Ага.
Типу той, що я собі дешевий був купив раніше. Він у мене тільки сприймає, ну, типу, звук з одної сторони. Якщо ти мікрофон, типу, не тою стороною повертаєш, то ти, типу, він не сприймає звуку.
Ну, ну, то я поняв. Ну я ж кажу, я дивився ті два варіанти твоїх.
Тому, типу, теж.
Оце йде мікрофон такий, бля, як дріт, що до рота вигинає. Ну, бля, він мені взагалі не подобається.
У мене таке от є.
Він мені візуально не подобається.
Чекай.
Може він і хороший, може він і кращий по звуку, але,
Бляха, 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 тварюки! Не жерло.
але по візуально він мені, ну, таке.
Fuck.
Тому я швидше за все собі той другий замовлю.
Та то твій вибір, типу, але вони рахуються все рівно з недорогої категорії. Вони би мали коштувати чисто так само, як мої наушники, ось ті, в яких я зараз сиджу. Тому що, ну, оце та сама цінова категорія. Просто, ну, ти знаєш, після того, як почалась війна, ціни виросли в два-три рази на щось.
Ну, блядь, ну та нічого не зробиш, вже як є. Таке.
А ну зараз, секундочку, почекай.
Може навіть сьогодні-завтра собі замовлю їх. Треба щось починати, ні? Свою е, стрімінгову кар'єру.
Де ж ти є?
Там живий.
Чо ти мене, бо в мене інтернет відвалився?
А, понял.
Щось, типу, пішло не так, і інтернет собі такий, гопа. Бачення.
Та трансляція вроді не пропадала, все нормально було.
Ні-ні, відвалювалась трансляція, я бачу.
Так, ну хер його.
Так.
Ну, коротше, може, напевно, за... сьогодні-завтра собі і замовлю ті наушники.
Ну ти дивись по собі. До речі, що тобі хотів показати. Ти мене зараз чуєш, та? Ну, типу, плюс-мінус звуку, да?
То нормально чую?
Так, окей.
Так. А отак, як тобі звук?
Щось більше трошки говори.
Голосніше говорити?
Ні, кажу, більше говори, щоб я порівняв.
А, типу, просто оце той мікрофон, який я брав собі і колись. Типу, він просто як окремий мікрофон іде, він не йде як мікрофон від наушників, просто це окремий мікрофон.
Я би не сказав, що прям піздець щось помінялося.
Ну, бо ти сидиш просто з телефона говориш, розумієш, по дзвінку.
А.
А на, ну, типу, на стрімі я не знаю, чи звук помінявся, чи не помінявся.
І так. Ну тут я тобі не скажу.
Ну, я повернув наразі. Так, ну що ж, Relic Dudes. Тим я ще не грав, я не грав ще цим чуваком. Блін, мені хотілося б зіграти з кимось, не самому, але...
Ну пардон, так все стало, блядь. То зараз ті курва праздники, я то так не люблю піздець.
Та нічого страшного. Блін, в мене текстури вилетіли в ігрі.
Я люблю, я знаєш, я, я прихильник дома посидіти в ліжку поваляти.
Та таке саме. Блін, давно не стрімив, не записував так, щоб то робити, і відвик від того, чесне слово.
Але то щось різко не можна так, ти що? Давай, на, давай назад.
Ну, та зараз я ж кажу, я буду вертатися до того, що буду стрімити більше, записувати більше. Ну, бо в мене тепер є можливість просто зробити.
Давай, давай, я з тобою теж почну. Легонько, мальонько.
Проблему.
По чуть-чуть десь по вечорах залітати, трошки щось пробувати.
Так.
Вчитися комунікувати з людьми.
А, цим я вже і грав. Тим я і грав. Оцим не грав. Типу, є багато безкоштовних ігор, які зараз, до речі, вийшли, які можна попробувати разом пограти. Але би, ну, типу, щось грати, то краще таке, що на проходження було би.
Так, так, то якби та. А, ну, типа, взагалі в ідеалі, наскільки я розумію, то брати щось таке, що, типу, от-от вийшло тільки і то, от як, наприклад, Сталкер.
Ну, у мене Stalker є.
Тебе Сталкер є?
Так, він в Xbox Pass безкоштовний.
Ох ти ж в натурі?
Xbox Pass коштує двісті з копійками, там двісті тридцять гривень в місяць чи що.
Хера собі.
Ну, от я, я тобі вже до того казав кілька разів то.
Бля, та та охеренно. Та, ну я щось проморгав.
Ну, ти так просто не граєш ігри, розумієш? Тому воно тобі, напевно, в одне вухо залетіло, а в друге вилетіло.
Ну та та, та, поки що. Чекай, я зараз. Зараз я буду в то все вникати. Ще трошки. Дай тобі вухо.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не бийте.
Коротше, добре, чувак, я від'їжджаю.
Добре тоді, гарного тобі там посадіння з бабусею.
Дякую, дякую за гарне місце.
Там набрався потім, в разі чого. З пандами, до речі, як- я думаю, що це нічого не варто.
А це ж каміна їбана така жорстка, що піздець.
Та, та, тут, тут видно, просто що вони заставляють всіх чим швидше, типу, просто вкласти свої тони.
Ну та, типу, робіть, робіть транзакції, робіть транзакції.
Та, да. Я думаю, що це просто з оригіналів зламали, та й все.
Так що, то не варік.
Ні, печально, конечно, печально.
Ну, нічого не зробиш.
Ну окей, тоді набереш, набереш мене, чи там напишеш потім, коли зможеш.
Ну так, конечно, але. Добро, добро.
Все, тоді щасливо тобі.
Давай, давай, тримайся купи.
Тримайся. Так. Ой-ой-ой-ой, я не то взяв. Почитав і не взяв правильно.
Що мені зазвисла ця? Дискорд завис.
А, нічого страшного. Йоп твою наліво! Зараз здохну. Хлопці, хлопці, ну що ви тут от починаєте? Шлях ти трафить, тут я вижив. Фух. Так, саме це Explore Death area. Ну це, в принципі, можна було би взяти. Бляха, от якби можна було контролювати ще час, коли воно появляється, було б набагато краще. Отак, типу, воно так рандомно, що я ніколи не можу вгадати. Типу. А, вон зверху є таймери перезарядки. От воно. Промахав. Промахав. Не дуже зручно оце. Якби їх можна було б вниз кинути, типу, щоб я бачив. Зараз треба подивитися на налаштування, як це можна зробити. Ні, не можна. Не можна. Ці таймери, ну, типу, вони зверху і їх не дуже бачиш, коли бігаєш по колу. Це мені не подобається. Так, ну що, тоді, напевно, по Relic Dudes треба чекати, щоб хтось до нас доєднався, то тоді тако буде. Сорян, що це було у такому форматі, типу, плюс Discord. Е- Я думаю, що якщо хтось подивиться і вас зацікавить ця ігра, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я якось окремо викладу саме запис на YouTube, це саме запис, не стрім, а саме запис цієї гри на YouTube. Також, якщо у вас є ідеї по тому, що пострімити, записати, пишіть в коментарях також по можливості того, чи в мене є та гра, я вже постараюся записати. Наразі, як завжди, лайк, дизлайк, підписочка. Хоча, ну, нема за що поставити, бо тому що то таке щось незрозуміло получилося, не так, як я хотів, але ну вже ладно. А, будемо якось просто повертатися, згадувати, як то робиться, як то працюється. Не ігноруйте, будь ласка, повітряну тривогу по можливості йдіть укриття. Якщо такої можливості немає, використовуйте хоч правило двох стін. Бачите, яка ситуація виникає, на жаль, продовжується вона також. Небезпека завжди є. Ніхто не в безпеці, так що, якщо маєте можливість сховати і убезпечити хоча б якось себе, робіть це. Не забувайте, будь ласка, не забувайте про донатки на ЗСУ. Я знаю, що їх дуже багацько, але всюди потрібна якась допомога, якась підтримка. Є речі, які є топ-пріоритетами, є речі, які е, там нижче по рівні, але вони все рівно потрібні. Тому, якщо у вас навіть одна гривня є, будь ласка, донатиків на ЗСУ потрібно в багато місць. Чи це безпосередньо донатики на якісь бойові групи, бригади, чи це просто благодійні фонди, які збирають для того, щоб зібрати спеціально якийсь пакет, машину. Ваше рішення, все залежить від вас. І так, всім, хто на передовій, залишайтеся живими, здоровими, щоб у вас все було якнаймога найкраще, як би то дивно не звучало. На тому я закінчу стрімчик. Е, побачу, що мені треба перепідключити інтернет, бо вже раз вилетів. Не прощаємось.